Чоловік підійшов знайомитися до дівчини, а вона в постілі ока- оказалася хлопцем. Їтіть колихать з от таким шлангом. Що потім робити хлопцю? По-перше, сфокусувати свою психіку на тому, що ви цього не знали. Треба зрозуміти от що, що хлопець, коли підходив знайомитися, він вважав, що це дівчина. Бо все ж таки а, гендерна ідентифікація – це про самовибір, тобто ким ви хочете бути. Тому, коли хлопець йшов знайомитися з дівчиною, він бачив її вторинні ознаки. І ще раз, я вас прошу, не треба містики- містифікувати і казати, що хлопець прям інтуїтивно відчуває, що це хлопець. Ніхрена подобного. Таїланд каже, що можна зробити таку пластику, таку хірургію, що не один хлопець, доки не, з- не, не залізе туди в труси, не зрозуміє, що то е, транс. Але в Таїланді є одне але. Такі дівчата-хлопці зразу кажуть, що вони транси. І тому, якщо хлопець повернувся з Таїланду і каже, що він не зрозумів, що це було, він просто цього стісняється. Тому підіграйте йому. Але якщо просто в соціумі познайомився з дівчиною, вона опинилася чоловіком і вам це не до вподоби, це і є всі факти. Ви зрозуміли, що це не дівчина, вам тепер не до вподоби. Все. Більше нічого не треба приплітати. Розумієте?